Доброго дня, вельмишановні пані і панове. 1 травня в Британії відбулися місцеві вибори і довибори. Ну, 16 місцевих муніципалітетів. Здавалось би, не так багато, однак ці вибори показували, а які тренди, як розвивається ситуація в державі, наскільки лейбористи при владі справляються зі своїми завданнями, консерватори чи відповідають високому званню опозиція його величності, а інші, що з ними, вони ростуть, вони присутні в політиці, чи продовжують відігравати роль статистів. Однак отриманий результат з того випадку, коли він шокував і тих, хто переміг аргументами перемоги, і тих, хто потерпів поразки, глибиною цієї поразки. Ну що ж, давайте подивимося, а що ж такого трапилося, що воно шокувало усіх. Насправді, на цьому фото з видання Guardian дуже добре видно результат. Найджел Фарадж, зліва на фото, лідер партії «Реформ», так відкрив рота від здивування, що чуть не ковтнув своїх суперників, бо дійсно перемога приголомшлива. Кемі Баденох, лідерка консерваторів, розуміє, що потерпіла поразку. Але завдяки її діяльності консерватори нарощують свої лави, розбудовують структури і більше не говорять про розкол всередині партії. Кір Стармер озадачений тим, що реформи, які проводить уряд лейбористів, не дають результату, а рік тому всього-навсього лейбористи отримали приголомшиву перемогу. І, як показали ці вибори, очевидно, що ця перемога може бути піровою. То що ж трапилося? А ось добре видно на цій діаграмі. З неї видно, що консерватори втратили 635 депутатських місць в 16 муніципалітетах. Лейбористи втратили 198. Ліберальні демократи, союзники, періодично союзники консерваторів, додали 146. Зелені додали 41 місце депутатів, радників, як вони звуться. А от реформи Найджела Фараджа приросли 648 депутатськими місцями. На більше навіть, ніж втратили консерватори.
Що ж трапилося з такими речами? І чому контроль над муніципалітетами, над радами, де традиційно мали або консерватори, або лейбористи, перейшов до партії реформ або до ліберальних демократів? Таким чином, консерватори втратили контроль в 15 радах, а лейбористи в одній. Натомість ліберальні демократи під контроль отримали 3 ради муніципальні, а партія реформ 10, а також інші ще отримали 3. Таким чином, весь боєзапас, який мали консерватори і лейбористи, перейшов або до реформ, або до ліберальних демократів. Ось як географічно по Туманному Альбіону розмістилися ці позиції. Зверніть увагу, немає видимої і значимої територіальної прив'язки. Тобто розбіг голосів є по всій території Британії. А ось показник ліберальних демократів. Вони дещо зміщені на півдні і в центрі. І це важливо зазначити. Традиційно так ліберальні демократи і мали тут свою електоральну базу. Дещо приросли зелені, їхньою базою завжди був промисловий центр. І зрозуміло, чому, власне, тут партія зелених завжди має в районі 10, 11, ну іноді траплялося 14%. Ще раз хочу зазначити, що лідером цих виборів виявилася правопопулістська партія реформ. Зокрема, в матеріалі, який розміщено було в виданні «Телеграф» під назвою «Фарадж. Партія реформ та шість голосів, які сколихнули політику», і під заголовком «Повстанська партія здобула перемогу над лейбористами та консерваторами завдяки перемозі на додаткових виборах та успіху на місцевих виборах». Серія авторів зазначають, що партія реформ перемогла там, де завжди була вотчина, впевнена вотчина або консерваторів, або лейбористів. Що ж стало поштовхом до такої причини? І автори цього матеріалу «Телеграф» пишуть: пан Фарадж пообіцяв використати новознайдені позиції своєї партії в місцевому самоврядуванні, щоб закрити готелі, де розміщуються шукачі притулку, та скоротити державні витрати, подібно до підходу Ілона Маска, технологічного мільярдера, та його відомства в Сполучених Штатах Америки. Це були ключові два повідомлення: закрити готелі для іммігрантів і друге – скоротити державний апарат.
Один із лідерів, соціологів, до якого прислухаються вчені, аналітики, політики британські, Джон Кертіс, каже про те, що зростання кількості прихильників реформ є безпрецедентним, і оцінив перемогу над лейбористами і торі за кількістю місць просто приголомшивою і переконливою. Причому вказав на те, що це вперше в британській історії одночасно новачок політичний перемагає і лейбористів, і консерваторів. Важливо і те, що у цій ситуації Найджел Фарадж, як лідер партії, який тепер здобула таку перемогу, заявив про те, що, по-перше, ця перемога ознаменовує кінець двопартійної політики в Британії. Бо ми звикли до того, що або лейбористи, або консерватори. Ну, ще періодично з'являлися ліберали. Зазвичай вони йшли у зв'язці із консерваторами. Ну і важливо тут те, що ця двохпартійна перемога, яку здобула партія реформ, вона ставить крапку як в пануванні консерваторів, так і в пануванні лейбористів у Великій Британії. І це є ключовим результатом цих невеликих виборів. Так і хочеться сказати, що біля двох колон британської демократії посередині виросла третя. Ну, власне, як на цьому карикатурному шаржі і зображено. Були консерватори і були лейбористи, і тут на дверях виростає третя колона під назвою Партія реформ, правопопулістська консервативна сила. Зрозуміло, що в цій ситуації консерватори мали пояснити свій результат, свій провал і свій програш. Лідерка консерваторів Кемі Баденок в виданні «Телеграф» розмістила статтю під назвою «Мені шкода за криваву баню на виборах торі» і під заголовком «Ми знали, що це буде важко». Ці результати показують масштаб роботи, необхідної для відновлення довіри до консервативної партії. І в цьому відношенні Кемі Баденок, як зовсім молодий лідер консервативної партії, розповідає про те, коли її обрали, до неї підійшов відомий, досвідчений британський політик і сказав їй: Зрозуміло, що добре, що ти обрана, а чи розумієш ти, яка складна перед тобою робота? І, власне, в цій статті Кемі Баденох вибачається за цю криваву баню. Разом з тим вона говорить про те, що нарешті партія йде об'єднаною. Всередині партії усунуті протиріччя, фракційність, невиправдані суперечки, працює тіньовий кабінет, працює фракція, систематизується робота апарату. Причому за цей період керування Кемі Баденох говорить про те, що партія зібрала на підтримку стільки грошей, скільки всі інші політичні сили. І результати цих місцевих виборів хіба що показують масштаби роботи по розбудові політичної сили, для чого необхідно подвоїти зусилля, об'єднати дії керівництва і рядових членів партії, бо по-іншому насправді перемогти не можна. Однак важливо, щоб сама партія діяла ідеологічно і діяла на основі абсолютно нових нинішніх сучасних інструментів ведення політичної боротьби. Зрозуміло, що в партії були допущені певні прорахунки. І важливо, щоб у цій ситуації партія ці програмні засади змінила. Тому Кемі Баденох говорить про те, що тепер консерватори будуть жорсткими в питаннях імміграційної політики і більше жодного конвеєра не буде діяти в отриманні британського громадянства, точніше підданства королю Британії. І це ще не все, вона каже, разом із тим, що консерватори дуже жорстко будуть стояти на тому, щоб припинити потік іммігрантів, так же само консерватори будуть вимагати того, щоб було повторно проведено до розслідування по тих справах діяльності банд гвалтувальників пакистанських. Власне, це ті розслідування, які в цей час, ще будучи прокурором, вів нинішній прем'єр-міністр Кір Стармер. Важливо і те, що консерватори замахнулися на дуже важливі реформи економічні для Британії, насамперед лібералізація податкової системи. Ну і зрозуміло, що в цьому відношенні вони планують розширення соціальної бази, доходів бюджету, а це означає реформи, які приведуть до економічного зростання. Зрозуміло, що в нинішній ситуації Особливо фахівці в питаннях економіки, фінансів і банків задумалися над тим, а як же буде діяти лейбористський уряд нинішній, адже ще рік назад вони перемогли з величезним відривом і, здавалося б, маючи довіру і проводячи політику, вони мали б отримати позитивний результат. Разом з тим вони провалилися. І в нинішній ситуації виникає питання, а як же вони будуть діяти? Чи не стане цей програш причиною економічного колапсу в державі? Бо навіть той же самий Меттью Лін, до якого ми не одного разу вже дослухалися і зверталися за допомогою в порадах, в питаннях економіки, фінансів, банків, ринків, в матеріалі «Катастрофічна поразка лейбористів, величезний економічний ризик» і з підзаголовком «Спокуса боротися з реформами, витрачаючи більше грошей, може призвести лише до фінансової кризи», пише про те, що такий нищівний удар по лейбористах може бути розцінений багатьма посадовцями і міністрами в уряді Кіра Стармера як необхідність більше давати хабарів виборцям. Мова йде про розширені соціальні програми. І в цій ситуації Меттью Лін каже, проблема в тому, що державні фінанси Великої Британії вже перебувають в жахливому хаосі, говорячи простою мовою, державні фінанси співають романси. І в цій ситуації зростання партії реформ Фараджа може привести до розкручування соціального маховика лейбористами, що приведе економіку до колапсу. В таких умовах мова йде про те, щоби не лише шукати відповідь на соціальне забезпечення, а в цьому випадку думати, як, розвиваючи економіку, зростаючи, забезпечувати ці соціальні проблеми і їх збільшувати. Бо просто так отримувати гроші, друкуючи їх чи запозичуючи, не маючи економічного росту, можна привести ситуацію до катастрофи. І в цьому випадку допомагати власному народу – це не означає руйнувати його майбутнє. Необхідно робити кроки, які будуть сприяти розвитку економіки, і потім, маючи відповідні доходи, ці доходи розподіляти серед різних груп населення. І Меттью Лін у своєму матеріалі каже, лише за минулий місяць Британія запозичила на 15 мільярдів фунтів стерлінгів більше, ніж за рік в минулому березні. Загалом Меттью Лін, аналізуючи ситуацію, каже про те, що Британія запозичила шокуючу суму 151 мільярд фунтів на внутрішньому і зовнішньому ринку, що на 20 мільярдів більше від результатів попереднього року. Тобто, насправді йде мова про те, що запозичення зростають, а економічний ріст сповільнюється. Це, зрозуміло, позначається на падінні об'ємів сплату податків. І це приводить до накопичення боргу. Тільки за березень місяць державний борг Британії зріс на 16 мільярдів фунтів стерлінгів. І за таких умов Меттью Лін каже, що цей борг і так на даний момент на 5% більший, ніж валовий національний продукт. У такій ситуації виникає питання, на якій планеті знаходиться уряд, який розкручує маховик запозичень і не бачить механізму, як ці борги повертати. Більше того, Меттью Лін згадує випадок з Ліз Трасс, коли фондовий ринок просто перестав державі запозичувати кошти з економічної політики того уряду. І це був найкоротший термін перебування прем'єр-міністра Ліз Трасс на посаді прем'єр-міністра в зв'язку із тим, що ринки просто не довірили їй реалізовувати ту економічну політику, яка їй була задекларована. І в цій ситуації Меттью Лін говорить про те, що виходить дивна річ. Партія реформ популістська, праворадикальна, але принаймні вона чесна по відношенню до своїх виборців. Вона каже, що нам необхідно зробити дві речі: не пускати мігрантів і друге – різко скоротити державні видатки на апарат. Однак така політика політика партії реформ і переляк лейбористів може привести до того, що партія реформ буде своїми популістськими гаслами нарощувати сподівання, а лейбористи, не знайшовши відповідь, будуть нарощувати соціальні видатки, що приведе до колапсуючої економіки країни. І за таких умов зрозуміло, що сподіватися, що економіка зможе розкрутити свою роботу і приростити бюджетні надходження, що стане основою для соціального росту, годі сподіватися. Тому Меттью Лін, як людина, яка добре розуміється на цих механізмах і акцентує увагу на тому, що лейбористам сьогодні не треба гратися в напівреформи, а їх необхідно проводити, розуміючи в тому, що державні зобов'язання зростають, а економіка сповільнюється, причому на що є найрізноманітніші як зовнішні, так і внутрішні причини.
І це викликає, зрозуміло, стурбованість. І проблема тут для нас з вами в тому, що Велика Британія сьогодні в питаннях допомоги Україні в відбиттю агресії Рашистської Федерації відіграє ключову роль і як лідер світовий, який стоїть в авангарді цього процесу, і як країна, яка щорічно надає допомогу в межах 5 мільярдів фунтів, і як один з основних організаторів і інвесторів цього процесу. Причому, зверніть увагу, жодним словом на цих виборах не було обумовлено зовнішньої політики. Зрозуміло чому? Тому що місцеві вибори муніципальні. Однак партія реформ Найджела Фараджа вже декілька разів змінювала свою позицію стосовно допомоги Україні. Від коливань до того, щоб цю допомогу зберігати, до критики такої допомоги. Однак, як ми бачимо на цих виборах, питання майже не піднімалося. Воно ніби на сьогоднішній день має консенсус в британському суспільстві. Однак, чи не стане цей консенсус змінним, так як він був, зокрема, по питаннях планів до 2050 року досягти нуля у викидах вуглецю? Адже навіть у нинішній ситуації вже консерватори заявили про те, що необхідно відмовлятися від цього підходу, від цієї програми. Очевидно, що зараз і лейбористи стануть перед виборами. А що робити у нинішній ситуації? Продовжувати фінансувати абсолютний ноль до 2050 року, чи виходити з цього проекту? Адже економіка в нинішній ситуації явно сповільнюється, що може мати наслідками дуже неприємні соціальні хвилювання, а які розпочалися цього року тільки з-за того, що було припинено зимове субсидування заправних баків, тобто для автомобілів певних соціальних груп. І все це спричинило питання, яке і стало результатом цих виборів. Багато з фахівців вважають, що такий результат був прямим наслідком того, що уряд припинив субсидування пальним в зимовий період. Зрозуміло, що це пальне використовувалося і для автомобілів, і для опалення, і для потреб внутрішніх домогосподарств і так далі. Однак, так чи інакше, ситуація виглядає таким чином, що британське суспільство дуже негативно відноситься до скорочення певних соціальних програм. Хоча в ситуації субсидування, скажімо, зимового опалення, виникає питання, чому і бідні, і багаті мають отримувати однакову допомогу з точки зору питання субсидування в сфері опалення. Адже зрозуміло, чому надавати допомогу бідній людині, а для чого її надавати багатій, а в цьому випадку вона надавалася однаково абсолютно всім громадянам. І в цьому відношенні лейбористам доведеться приймати цілий ряд дуже серйозних рішень. Однак Меттью Лін, як і багато фахівців, попереджають, що в таких умовах гратися в реформи не слід. Реформи або необхідно проводити, але про них необхідно, заявивши, їх реалізовувати. В іншому випадку не уникнути колапсу через те, що чи прийде партія реформ до влади, чи напівреформи приведуть економіку до колапсу. Ось так розвиваються нині ситуації в Великій Британії. І вибори ці показали, що тенденції в політиці, в суспільному настрої є абсолютним наслідком соціальної політики і проведення чи не проведення урядом реформ. В таких умовах ліпше заявивши іти на зміни, причому технологічно обґрунтовуючи їх і відпрацьовуючи дуже поступальну, наступальну і послідовну реалізацію цих реформ. А от напівмірами у такій ситуації можна досягати лише результату, який ми зараз бачимо. Тому, виходячи із ситуації, можна сказати, що побажаємо, щоб прем'єр-міністр Кір Стармер з лейбористами справилися з цією задачею, а консерватори змогли приростити свій електорат. Що стосується молодих партій, таких як партія реформ, Зелені чи інші невеликі політичні сили, то ще невідомо, чи здатні вони організаційно вирости до того, щоб стати конкурентами. Однак все, що відбувається в Великій Британії, це великий урок для нас з вами, і це настанова над тим, щоб ми думали. А в залежності від того, як будуть розвиватися події в Великій Британії, ми теж повинні перестороги мати стосовно того, як будуть працювати британські уряди лейбористів, консерваторів, реформістів, лібералів чи, можливо, зелених, в залежності від того, хто переможе. Дякую вам за те, що слухали, дякую за те, що дивилися. До наступної зустрічі.